За добу з 16 по 17 січня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 27 оперативних виїздів. Пожеж від обстрілів з боку окупаційних військ Росії не зафіксовано. Тричі рятувальники виїжджали на перевірку території населених пунктів, щойно обстріляних ворогом, о 7:30 та о 9:30 у місті Куп'янськ, де виявлено пошкодження житлової дев'ятиповерхівки, двох п'ятиповерхівок і двох приватних домоволодінь. Постраждало двоє людей. Пожеж не зафіксовано. О 2:30 у селищі Дворічна. Там постраждали два приватні домогосподарства. Пожеж та постраждалих немає. На одній з пожеж, що виникла внаслідок несправності електричного обігрівача, вогнеборці врятували двох людей. Подія трапилась о 19:20 у квартирі на першому поверсі житлової 16-поверхівки. З осередку пожежі рятувальники винесли чоловіка і жінку, інформація про яких наразі з'ясовується. Вони отримали отруєння чадним газом і були госпіталізовані до лікувальних установ. Вогонь повністю ліквідували о 20:45. На іншій пожежі, яка виникла о 2:30 ночі, у селищі Вирішальний Зміївської громади виявлено тіло загиблого чоловіка 1962 року народження. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 25 вибухонебезпечних предметів.